Бодя, це ужасно! Це ужасно. Добре, я дивлюсь сам. Доброго дня, колеги і друзі. Я думаю, що більшість буде колег дивитися цей блог. Мене звати Анастасія Станко, я журналіст каналу ТВі, і це буде мій перший блог. Далі я не знаю, про що він буде і про що я буду говорити. Мабуть, це будуть якісь мої емоції зі зйомок, щось, що мене найбільше вразило, але не ввійшло в матеріали для програми сьогодні на каналі ТВі, і про це я, мабуть, буду говорити. Все.
Настя.
Я не знаю, що казати. Бодя, почекай ще. Як би то так, коротше, зробити, щоб... Сьогодні я вам розкажу про Фейсбук. Мабуть, більшість колег є в мене в друзях, особливо телевізійники в Фейсбуці. І всі вони мене часто запитують, як я встигаю так багато постити в Фейсбук і ще писати якісь сюжети. То скажу, що це, в принципі, є невеликою проблемою, те, що з сюжетами я завжди запізнююся, бо мені треба постійно подивитися, хто що прокоментував на те, що я написала, і на мене часто скаржиться за це редактор, що не пиши Фейсбук, а пиши сюжет нарешті. Ось, я би хотіла зупинитися на такій штуці. Журналісти завжди аргументують телевізійні, особливо Фейсбук, тим, що треба постійно можна знайти якусь важливу, цікаву інформацію, якийсь анонс для події, на яку ти можеш поїхати і можеш зняти. Але наш новий редактор Роман Недзельський навчив мене такої штуки. Ну, ще не навчив, але я стараюсь її вивчити, що Фейсбук – це, звичайно, наш друг, бо він нам дає якусь нову інформацію і теми для сюжетів, але з іншого боку, це наш ворог, тому що іноді, коли нам хтось повідомляє якусь новину з наших там друзів фейсбучних, а ми думаємо, о, це класна штука, це буде класно, це бомбова новина. Але замість того, щоб їхати знімати її, ми зразу біжимо її розширювати, постити про неї, потім всі перепощують. І інші канали, які мають трохи більший ресурс за ТВі, встигають швидше зняти цей сюжет. Тому завжди мене Рома попереджує тепер: Настя, не пости, будь ласка, перше, ніж ти знімеш про цей сюжет. І я знаю, що є два найбільших канали українських, які мають найбільше покриття, які є найрейтинговіші. В них навіть є така якась невеличка фейсбучна партизанська війна, скажімо так. Вони на своїй сторінці в підсумках один канал, коментатори там їм розповідають про якісь події, на які вони хочуть потім поїхати, так, розказують про якісь страшні історії, які сталися в їхньому населеному пункті. І інший канал заходить на сторінку цього каналу, цієї програми, читає ці коментарі і знімає швидше про це матеріал. Тому я знаю, що Цей канал ховає коментарі від людей, які можуть бути цікаві як теми. Тому треба завжди про це пам'ятати, що наші конкуренти теж читають Фейсбук і якось це зважувати. І ще така штука, що не треба ж все, що в Фейсбуці нам пишуть, зразу бігом їхати і знімати. У мене була така історія, коли траплялися оці от звільнення музейників ще міністром Кулиняком, і написала мені в Фейсбук працівниця Софії Київської і сказала, що от сьогодні буде рейдерське захоплення Софії Київської. Моя редакторка це бачила і каже: все, все, їдемо, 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 знімаємо рейдерське захоплення Софії Київської. Я кажу: стоп, стоп, стоп. І написала їй в Фейсбук, кажу, а чому ви вважаєте, які у вас аргументи, що буде захоплення рейдерське Софії Київської? А вона сказала, тому що я філософ і вмію бачити майбутнє і тенденції схоплювати. І я впевнена, що це буде саме сьогодні. Ну, нічого, як ми знаємо, не трапилося ще й досі. Тобто, може, ще в майбутньому буде. Тому, друзі, користуйтеся Фейсбуком з розумом. Я ще хочу додати останню таку річ про цю нашумівшу історію про дівчинку з Павлограда, та, яка надто відверто мала сукню. Всі ми знаємо, до чого це повернулося. Всі Фейсбук, друзі мої і ваші друзі, мабуть, писали про неї, постили про неї, фотожабили, розказували, яка вона там така-сяка. І виявилося в кінці кінців, після того, як зняли провідні канали матеріали про цю дівчинку, що її мама лягла в лікарню і що в неї схопило серце. Тому якось треба все-таки думати про те, чи можемо ми все те, що постимо в Фейсбуці і з чого сміємося, дати в новини. Можливо, це буде занадто. Це все.
Зашибись. Настя.
Ну що?